Добрий день, Е, бажаю здоров'я, мене звуть Олександр, мій позивний Нєжний, я боєць бригади «Форпост», оператор безпілотних систем. Позивний мій з Бахмута з двадцять третього року, коли було дуже холодно, я одягав багато одежі на себе і не було у нас змоги помитися нормально, і вся одежа була в бруді, я брав її отак з двома руками, і поз-, побратими дали такий позивний. До війни я працював кухарем, після війни, коли мені сповнилось, е, чи після того, як я попрацював кухарем, мені сповнилось двадцять років, і я пішов, е, сам в Державну прикордонну службу. Бойовий шлях починався мій з Краматорського напрямку, потім був Бахмут, один із жорстокіших і найсерйозніших напрямків.
По двадцать два идет со стороны штольни на три часа.
Е, Сумщина, знову Бахмут, а зараз Вовчанський, Вовчанський напрямок. Після закінчення війни я маю бажання працювати по професії. По професії я юрист і сподіваюсь бути корисним в цій галузі. Смішний випадок був недавно, коли у нас на переправі зламалася машина, і ми стояли під ворожими F P V, ворожими дронами, питалися витягнути цю машину. Ото був самий, наверное, <laughs> смішний випадок за останні півроку. Ну, слава Богу, все закінчилось у нас добре. Не бійтеся мобілізовуватися до війська. Зараз купа професій в армії. Зараз не треба бути навіть піхотинцем, щоб вбивати русських. Все можна робити на відстані. Оператори безпілотних систем, оператори РЕБ, безліч, безліч професій зараз в армії. Люди требуються всюди, це не обов'язково піхота. Дуже потрібні оператори дронів, толкові молоді хлопці, які розуміються на комп'ютерах. Це також ефективне вооруження наше. Рецепт перемоги, як закінчити війну. Треба більше допомоги, більше нам таких як дрони, які ми виготовляємо самі. Тому що вся допомога, яка нам на-, навіть поступає, вона не предназначена для таких війн, як в нас. Ми все переобладнуємо, все перероблюємо, а те, що робимо ми самі, те є дуже ефективне в наш час, в нашу війну. Тому нам потрібно розвивати свою систему, свою армію, свої сили і розраховувати тільки на себе.